Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю викупив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжуємо тему про очищення і звільнення. Якщо взяти дослівно вірш, який ми вивчаємо, це п'ятий вірш першого розділу книги Об'явлення, то перекладачі майже всі переклали його по змісту. Тому що слово, яке ми там звучить як «обмив» або «очистив», воно в оригіналі звучить як «звільнив» або буквально «розв'язав». Тобто ми читаємо слово «випрати», а насправді там стоїть і «розв'язати». По суті, якби зміст і значення вони схожі, але є велика різниця. Зрозуміло, що і грязна одежа також обмежує. Коли людина в запачканій одежі, вона не може потрапити на якийсь бенкет, відчуває себе незручно. Але коли ти зв'язаний, закритий і обмежений, то це вже більш складніше. І буквальне значення цього дуже важливе. І так, можна проілюструвати історію, яка описана в Луки 13 розділі, де сказано про жінку, яка 18 років хворіла духом немочі, і ось вона підійшла, і Христос її звільнив. Там був такий діалог між Ісусом Христом і фарисеями, які якби дивилися, чи звільнить Він її в день суботній, чи ні. І він сказав: «Лицеміри, чи ж не розв'язує кожен із вас в суботу осла, щоб і веде його напоїти?» І далі він продовжує: «Чи ж цю дочку, яку сатана був зв'язав 18 ось років, не належить звільнити?» Ось тут якраз стоїть це слово «звільнити», розв'язати. В буквальному розумінні. Тобто, і тут на цьому прикладі ми можемо зрозуміти, коли людина хворіє якоюсь хворобою, має якусь неміч, або має якусь, з іншого боку, скажімо, звичку недобру, і її звільняють від цієї, або вона звільняється, це зовсім трохи інше, ніж просто вона очищає. Ось таке значення цього слова. І це значення також стоїть в 20 розділі книги Об'явлення, де сказано про дьявола, де сказано, що і схопив ангел, якби, змія, вужа стародавнього, що диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років. А далі сказано, а по цьому був розв'язаний на короткий час. Тобто він буде розв'язаний на короткий час, звільнений. Ось про це звільнення якби говориться. Тобто гріх нас Работить. Він не просто нас ну, запачкав, замастив, загрязнив. Він нас зв'язав, обмежив, Він позбавив нас свободи. І Господь прийшов для того, щоб нас звільнити, розв'язати. І Римлянам 7.6 сказано: "А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви". Амінь.